Розкласти на множники. Перед нами два вирази, які потрібно розкласти на множники. Що це означає? Це означає познаходити щось одинакове в одному і другому доданку і винести за дужки. Ну, от подивимось, що у нас в першому. Виносити можна букви і можна виносити числа. Отже, трійка, число одне тільки, не винесеться, а одна буква. Х. Ось бачимо, що є х в першому доданку і х в другому. Отже, х і виносимо за дужки. Що залишається від першого доданка? Х ми забрали, залишається 3а. Тоді додати. І ось тут у нас х був сам. І ми його винесли за дужки. Що треба пам'ятати, що винесення за дужки – це дія ділення. Тобто ми, виносячи х за дужки, ми ділимо х на х. Ну, залишається одиниця. І ще скажу таке, щоб перевірити для себе, чи правильно зроблене винесення за дужки, якщо так уявно собі поперемножувати х на цю дужку, ми маємо отримати оцей попередній вираз. Ну, тим часом рухаємося на другий приклад. Бачимо, що є вже числа 10 і 5. Отож, за дужки можемо винести п'ятірку. Спільний дільник для десятки і п'ятірки. 10 на 5 ділиться, ну отже, п'ятірку виносимо. Що ми ще бачимо? Х у третьому степені і х у першому степені. Так от скажу таке, що якщо у нас є степені, то той степінь, який менший, той завжди виноситься за дужки. Отже, х. А що залишається в дужках? На місці десятки. Пам'ятаємо, що винесення – це дія ділення. Отже, 10 поділили на 5, залишилося 2. Х у третьому. Х ми винесли, а тут як? Х у третьому – це ж х помножений на х і помножений на х. Отже, цей х ми забрали. 1. Залишилося х квадрат. Отже, 2х квадрат залишилося в дужках. Відняти. Що далі? Далі дивимось на другий доданок. П'ятірка була, винесли. Х був, винесли. Що лишилось? Y залишився. Все. Ну і ось тепер обчислити такий числовий вираз. І тут можна скористатися, власне, оцими ось винесеннями за дужки. Що ми бачимо? У нас є 19 у квадраті і є 19, тому 19 виносимо за дужки, а в дужках залишається 19 додати 81. Дорівнює. Будемо мати 19, робимо дію в дужках, це буде 100. І легко помножити, і отримаємо 1900. Ось так винесення допомагає порахувати.